Добрий день, шановне панство! Сьогодні будемо готувати кекс з курячого м'яса. Ми взяли грудку і трошечки обрізали четвертинки. Перед цим ми їх трошки заморозили, для того, щоб було різати дуже зручно. Значить, це ми все переміщаємо в тарілку, таку глибоку. Сюди додаємо мелитий перець, паприка, куряча приправа, базилік, в общем, все, хто що хоче, та й додає, у кого який смак. Додаємо, додали так. Потім посолимо трошки. Тільки ж трошки, щоб не пересолити. Поперчимо. Бо як наперчу, то ще дружина не буде їсти.
Да, не переборщи.
Вбиваємо два яйця. Бачите, як іскусно одрубав ніж Саторі, почти як самурайський ніж. Вбиваємо два яйця. Кидаємо трошки тертого сиру. Вся грамовка буде в опису під відео. Кидаємо трошки тертого сиру. Столову ложку сметани і столову ложку майонезу. Майонез у нас домашній. Відео є на каналі, можете подивитися, як ми його робили. 2 столові ложки муки. І зелень, у нас укроп. І це все гарно перемішуємо. Так, гарно ми це все перемішали. І тепер викладаємо в отаку силіконову формочку. Перед цим ми її змастили соняшниковою олією. Зараз отако його викладемо гарно.
Переклали його у форму для випікання силіконову, розрівняємо трошечки, трамбуємо, щоб воно так все равномірно по формі розбрелося, ця куриця. От. Розрівняли. А зараз відправляємо в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Достали з духовки курячий кекс, він уже готовий. І зараз будемо його пробувати. Дуже ніжне, м'якеньке м'ясце получилося. Смачний кекс. Всім дякуємо. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки. Всім смачного!